Моє вітання. Ми продовжуємо наш ефір в студії Катерини Некреча. Представлю мою гостю. Це Наталія Соколенко, журналістка та учасниця руху «Стоп цензурі». Вітаю вас, пані Наталю.
Добрий вечір.
Ну, власне, шостого квітня на «Українській правді» з'явився блог вашого авторства а, і під назвою «Завдання номер один для парламенту – реформа прокуратури». І будемо говорити сьогодні про це, чому саме така інформація з'явилася, так? Тому що ви кажете, що двадцять шостого квітня цього року мав, повинен набрати чинності був новий закон про прокуратуру. Так як цього не відбувається, якщо це не відбудеться найближчим часом, ви пишете, що прокуратуру, роботу прокуратури буде паралізовано. Чому ж, в чому причина і чому такі загрози?
Ну, причина має прізвище навіть в цьому випадку. Це прізвище Віталій Ярема, колишній генеральний прокурор України, який завалив імплементацію закону про прокуратуру, який був ухвалений у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Взагалі, ця епопея з законом про прокуратуру – це окрема така детективна історія. Закон про прокуратуру довгий час, уже після Революції Гідності і, і до неї, був єдиним пунктом, який ми, ну, українська влада Януковича, а потім інших наших провідників, не вико-, ніяк не могла виконати зі того знаменитого списку Фюлі. І ці, ці вимоги ми мали всі виконати перед підписанням угоди про асоціацію. Але минав час навіть уже після двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, коли угоду було підписано, а закон все не ухвалювали і не ухвалювали. І перешкоджав цьому закону персонально Віталій Ярема. Він уже був призначений прокурором, і, до речі, як його призначали? Він прийшов на засідання профільного комітету, це було на початку літа, і пан Кожем'якін, народний депутат, представляв його таким чином. Ось новий генеральний прокурор, прокурор у нас буде, якщо завтра його підтримає Верховна Рада. І ми вважаємо, що новий генеральний прокурор має працювати за новим законом про прокуратуру, той самий, про який я кажу, що ніяк не ухвалюється ще з тринадцятого року. І Ярема каже таку річ: ой, а ви знаєте, мені треба його прочитати, я не знайомий з цим законом. Ну, це відверта брехня, тому що він, мало того, що він знайомий, він як народний депутат минулого скликання над ним працював і цього скликання працював просто над цим законом. Просто чому генеральний прокурор тодішній Віталій Ярема був категорично проти ухвалення цього закону? Бо прокуратура із інструменту диктатури, такого диктаторського режиму, да, такого інструменту при президенті чи іншому главі держави, просто перетворюється на нормальний цивільний орган, в якого є обмежені повноваження і яка повністю позбавляється інструментів свавілля. Ну, тобто не можна от, прокурору за новим законом прийти на будь-яке підприємство, до вас, наприклад, забрати всі документи, а потім вести з вами торги. А чинний закон, ну, який ще не до кінця набрав чинності, він вже цього не дозволяє. Потім закон про прокуратуру, він передбачав радикальне зменшення кількості прокурорів. У нас шістнадцять тисяч прокурорів в Україні. Ну, так, щоб без порівняння не зрозуміти, це багато чи мало. Тому ми візьмемо інший показник. На сто тисяч населення у нас, здається, двадцять три чи більше навіть, десь так, прокурорів. У Франції шість прокурорів, а у Німеччині три. От уявляєте, ці прокуратури в Німеччині особливо мені подобається цей приклад, от якось вони впоруються з тими викликами, стільки людей набагато більше там живе, набагато більше грошей, не порівняти, скільки грошей обертається в економіці Німеччини і в економіці України. І ще одна важлива деталь, от власне через яку тепер ми просимо, активісти просять перенести, ухвалити ще один закон, який відтермінує повноцінне набуття чинності того закону про прокуратуру. Я перепрошую, що трошки заплутаю, ну така тема. Чому треба відтермінувати? Тому що за новим законом, який от мав би набрати чинності повністю двадцять шостого квітня, мали б бути замінені всі прокурори на місцях. Всі от прокурори, не знаю, де наші глядачі живуть. От мої батьки, наприклад, в Броварах, там мав бути замінений броварський прокурор, чи там в Мурованих Курилівцях, чи в Херсоні, в Рівному.
А замінено на кого?
На кого? Зараз генеральний прокурор призначає, тобто це рішення генпрокурора, кого послати там в Бровари. А новий закон, який ми як громадськість і на вимогу Європейського Союзу ухвалювали і, і ухвалили, має бути створений незалежний орган, до якого увійдуть представники прокуратури, адвокатури і громадських організацій. От цікаво от про громадські організації. Не просто якісь там кишенькові, яких теж вистачає і в цій правозахисній темі, і навколо прокурорській так само, а представники громадських організацій правозахисних, яких оберуть в офісі уповноваженого з прав людини Верховної Ради, так, в офісі омбудсмена. І вже цей орган мав що зробити? Всі прокурори мали бути звільнені, керівники от всіх територіальних підрозділів. І далі, хто хоче, подає заяву на те, що хочу працювати прокурором Броварів. Відповідно, докладаєш декларацію, інші там біографії, все таке інше. І ця комісія незалежний, цей орган перевіряє усіх охочих працювати прокурором в Броварах, Мурованих Курилівцях, Херсоні і Миколаєві. Але, щоб це зробити, треба було багато роботи зробити самій Генеральній прокуратурі і Генеральному прокурору, організувати ці кваліфікаційні комісії. Відповідно, вся ця бюрократична машина не була запущена. Закон не набирає, ну, якщо він набере чинності в тому вигляді, ну, це просто буде зупинена робота прокуратури, тому що і кількість буде скорочена, незрозуміло, хто далі працює, хто не працює. Ну так от хаотично чи як. Ці комісії не створені, і цих прокурорів треба звільняти, керівників е- регіональних ланок. Тому і розробили громадські активісти, ті, які лобіювали з самого початку цей закон прогресивний про прокуратуру, народним депутатам ухвалити закон, щоб Оцю комісію, все, що треба зробити, Генеральна прокуратура могла зробити до середини літа. І вже з середини літа ми в нормальному, в робочому, не в авральному режимі могли зустріти на місцях, в своїх містах нових прокурорів. Тому що, ну, те, що відбувається зараз, от як призначали, наприклад, прокурор міста Рівного, я пам'ятаю, в жовтні був призначений. Він прямо в декларації зазначив, що у нього, у нього автівка, якась там Audi к'ю вісім, якось так називається, вісімдесят, ми, ми рахували, вісімдесят тисяч євро вона коштує. Ну, як, як він її на прокурорську зарплату може елементарно обслуговувати, проходити техогляд, там, замінювати якісь деталі, заправляти, там же ж бак величезний. І, ну, і це при Яремі, розумієте, Ярема взяв такого прокурора, призначив, ця преса там на вухах стоїть в, стоїть в Рівному. І, ну, а що можна сподіватися від такого прокурора? І тут е, цікава була реакція от на місцях. Та, минулого тижня новий вже генеральний прокурор звільнив прокурора Тернополя. От звільнив і призначив вже, кого він призначить, знову ж таки, тому що цей закон завдяки Яремі, щоб через кваліфікаційну комісію призначали, зараз не зможе набрати чинності. Той прокурор в Тернополі, який був призначений Яремою, не дуже сильно там заходився коло наведення порядку в своїй області і міста. І громадські активісти приходили до нього з простою такою вимогою втрутитися у призначення одного з керівників міліції, оскільки у місцевих активістів до нього, до, до цього вкола входив Автомайдан, дуже активно Тернопільський автомайдан, ем, хто там ще, самооборона, ну тобто всі ті групи небайдужих людей, які утворилися під час Революції Гідності. Вони дізналися, за яку суму збираються продати оце восени чотирнадцятого року, і зараз взимку ця історія триває, за яку суму збираються подати, продати цю посаду, хто візьме гроші, хто відповідно передасть. І ніякої реакції правоохоронних органів, в тому числі прокуратури. І от вони десь два, два чи три тижні тому було, вони в черговий раз прийшли до цього прокурора. Він відмовився їх прийняти, ну щось там, мовляв, зайнятий був. То вони йому привезли валізу так демонстративно, в присутності пресу таку величезну валізу вручили і сказали, що якщо ви не будете працювати, ми доб'ємося вашого звільнення. Ну от минулого тижня валіза йому знадобилася, звільнили цього прокурора. От, але це ненормальна історія, в принципі.
Це я згадала люстрацію, яка в минулому році була сміттєвих баків. Да? Тобто це коли громадськість підіймається там, де не працює закон, чи не звертає на це увагу влада, громадськість починає впливати, тиснути сама, і це дійсно не може відбуватися завжди і постійно.
Так, це... Так. Так.
Якщо говорити про, а, власне, роль пана Яреми в цій ситуації, от ви на початку сказали про те, що він ус, усілякими а, там, методами, да, намагався ухилитися від ухвалення цього а, закону.
Угу.
Яким чином це відбувалося? Чи був якийсь тиск, чи це просто ігнорування?
Ну, от я почала розповідати, коли він прийшов до парламенту і так нахабно сказав, що не треба ухвалювати закон, мені його треба прочитати. А далі от була, був такий цікавий форум із президентом, це теж було середина літа минулого, а, за участі десь п'ятсот нас було громадських активістів, там був реанімаційний пакет реформ, Нова країна, самооборони, різні майдани там і так далі. І ми говорили з президентом, і там був Віталій Ярема. І я пам'ятаю, після цієї зустрічі ми обступили його, і ми йому прямо в обличчя говорили, що ви блокуєте закон, припиніться, цей закон потрібен. Він пройшов перше читання, навіть уже навіть за часів Януковича він пройшов. Він написаний згідно вимог європейського законодавства. Він категорично, він говорив, що це там під час війни ослаблює, чи такі там кількість прокурорів скорочення і так далі, і так далі. І в, бодалися ми з ним довго, ну і не тільки громадські активісти, частина політиків, і вже наприкінці каденції минулого парламенту цей закон був ухвалений, і з нього дивним чином зникла норма в ніч перед голосуванням, за нашими даними, до цієї, до цієї містичної історії теж причетний Ярема, оскільки там така була норма в законопроекті, що і самого генерального прокурора теж обираються на, на конкурсі. Так? Ця, ця норма зникла, але я впевнена, що ми її повернемо. Всі взагалі посади, як і голова Національного антикорупційного бюра, і інші такі посади, мають бути тільки на конкурсі. Тому і в такий спосіб, знаєте, зникне оце питання, а от кого ставити, як там не Ярему, скажімо, там ще там якісь є там антимонопольний комітет у нас без голови, після Революції Гідності попередника зняли, не призначили всі кандидатури, які намагалися від влади запропонувати, громадськість доходила тільки просто до декларації і бачила там нулі, бачила нулі, при тому спосіб життя цієї людини, яка кандидувала, ну такі там лексуси, шмексуси і так далі.
Угу, і все.
І ми прямо на старті це робили. Але якби пропонувала не влада на голову антикор... антимонопольного комітету, а пропонувала і, і відбирала би комісія, а пропонували би всі, себе всі люди, які хочуть, як от зараз з антикорупційним бюро, повірте, знайшлося би дуже багато кандидатів. От зараз не зовсім прозорий конкурс відбувається, ну, точніше, обставини такі дуже дивні, з головою Державної податкової адміністрації, стара назва, зараз це називається Державна фіскальна служба, ну, головний податківець.
Угу.
Там е, зараз ця служба без голови, оскільки от е, тиждень чи два тому звільнився за власним бажанням колишній керівник пан Білоус, а двох його заступників звільнив прем'єр-міністр Яценюк. Причому всім відомо, що була призначена спеціальна комісія з розслідування питань, настільки, наскільки чесно працювали керівники Державної податкової адміністрації, фіскальної служби. Комісія зробила висновок. Висновок цей прочитали, як кажуть російському, російською мовою, узкому кругу ограничених лиц, тобто певному колу осіб. Комісія прозвітувала, про що ми не знаємо, як суспільство, питання чому. І цього ж дня пан Білоус написав заяву за власним бажанням, ну а Яценюк, відповідно, звільнив. І на засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр так загальними фразами сказав: ай-яй-яй, були зловживання. Я як громадянка України, я хочу знати, які були зловживання. І далі так, це от події минулого тижня. Пізно ввечері, о сімнадцятій годині вечора на сайті Кабінету міністрів з'являється таке, на сайті навіть Д П А, маленьке оголошення. Увага, всі охочі, хто хоче, подавайте свої, значить, документи на конкурс голови Д П А. І на, на три дні це оголошення, да, протягом трьох днів треба було подати. Ну, вівторок вечір ми не рахуємо, по суті, середа і ранок четверга. Так, подалося, встигло податися, за нашими даними, сто п'ятдесят людей. Але так не робиться. Має бути конкурс на всю Україну, щоб всі та, оголошили нормальний час для того, щоб людина не просто могла зібрати документи, а могла би ще й зважитися, наважитися на це, зрозуміти, що я там такий розумний, відповідальний, чесний, чи я готовий покласти, це ж покласти життя.
Оголошено і час більше.
Якщо серйозно ставитися до державної служби, то це треба покласти життя. От є, мені розповідали історію про голову парламенту Німеччини, це було десь, напевно, десь десятий, може, восьмий рік, ну, деякий час тому, тобто не про теперішнього очільника парламенту, а попереднього, чи може ще до того. Це головою парламенту у них тоді стала жінка п'ятдесяти років. І от її обрали, і вона сказала своїй сім'ї, що ви мене, здається, вона в них просила чи три, чи п'ять років терміну, ви про мене забудьте. Я не буду, я не зможу бути з, з вами, з дітьми, з чоловіком, з онуками настільки, наскільки ви хочете. Я віддаю ці роки Німеччині. І от в неї був графік. О шостій годині ранку вона вже починала роботу. Тобто, відповідно, її там служба готувала якусь аналітику на п'яту годину ранку, і так до дев'ятої вечора. І так всі роки, поки вона була головою парламенту. Оце державна служба. То оце оголошення про голову Державної податкової адміністрації, бо ж фіскальної служби, воно мало дати час тим людям, які, може, зараз і не в Україні, а десь, але які відчувають, що в них є ідеї, в них є бачення, в них є сили інтелектуальні і фізичні присвятити хай рік, хай два роки. А отак от тишком-нишком оголосити пізно ввечері на сайті і лишити фактично добу на ухвалення рішення і збір документів, це вкрай несерйозно, це треба міняти.
Це виглядає не на відкритий конкурс, а на конкурс для своїх. Так, так, формально оголосити його, начебто, що він був.
Формально, да, формально відкрити, так. Але ми будемо стежити дуже серйозно і уважно, і, звісно, і реанімаційний пакет реформ, і інші громадські середовища, підприємницькі об'єднання вимагають і будуть вимагати, поки не отримають оцей звіт про те, як працювала ця податкова адміністрація. От зараз, за часів вже нової влади, не злочинної, а, ну, а може, хто знає, ну, влади після Революції Гідності.
А ви вже згадали досвід антикорупційного бюро, досвід обрання голови. Ми знаємо, що ми багато про це говорили в наших ефірах, і запрошували членів комісії, і слідкували, вся країна, думаю, слідкувала, тому що це новий такий процес для, для України.
Угу.
Але комісія обирала, так, потім перевірку ще раз проходили ці кандидати, і вже двох представила президенту.
Угу.
Все ж таки затверджує президент. Як бути, повертаюся, повертаюся до прокуратури тут, так? Скільки має бути таких комісій? Чи в кожному регіоні окремо? І все ж таки, хто буде призначати тоді прокурора? Комісія чи о, генеральний прокурор?
Генерального прокурора, на жаль, ні. На жаль, його поки що ця прерогатива президент.
Призначає президент.
Так, з Верховною Радою разом ділять цю відповідальність. А, але ми теж таки хочемо повернути цю норму, яка була в законопроекті, щоб обирала все-таки комісія. Комісія не в кожному регіоні. Це одна комісія утворюється, вона працює у Києві. Я повторюся, вона складатиметься із представників прокуратури, адвокатури і громадських організацій, правозахисних громадських організацій, які публічно перевірятимуть всіх кандидатів. І от як це зараз було. І їхні декларації, і їхній спосіб життя, і їхній бекграунд попередній, що вони, де вони відзначилися в хорошому або в негативному сенсі слова. І знову ж таки, за цим буде спостерігати вся, всі, кому це не байдуже ця тема. От я пригадую, як тільки оприлюднили цей список до голови антикорупційного бюро, то я як журналістка прочитала, я побачила одного фігуранта свого антикорупційного розслідування. І я, звісно, зв'язалася з своїми колегами, громадськими активістами з Центру протидії корупції, які заварили всю цю кашу і штовхали і законопроекти, саме бюро, і дуже-дуже пильно стежить. Це Віталій Шабунін, Дар'я Каленюк. І я їм сказала, зверніть увагу на, на, на цю людину, тому що він якраз у мене по моїх матеріалах, то він був корупціонер, пускати його туди не можна.
А в випадку з прокурорами регіональними кожна спільнота, от, наприклад, Тернопільський автомайдан, Тернопільська самооборона, інші організації, підприємницькі так само, вони зможуть відкрито звернутися до цієї комісії, чи приїхати, чи в спосіб дистанційний, отримати документи на кожного, хто хоче отримати цю посаду прокурора Тернополя. І відповідно реагувати. І відповідно ця комісія, вона мусить реагувати. Мусить, ну, це, це неминуче, інакше не буде. Тиск суспільства, він буде, і тому ми можемо в випадку, якщо зараз депутати ухвалять цей закон на невеличке відтермінування до літа, набрання повної чинності цього закону, коли ми не в хаотичному порядку, а в нормальному робочому режимі зможемо скрізь призначити, ну уявіть, яке, яка це буде, це буде зовсім інша правоохоронна система. Тому от я і написала так емоційно, що це дуже важливо, це ну, серйозне завдання номер один для того, щоб поміняти, розумієте, міліція, ну, вона велика. У ес бе у там інші є проблеми, бо частина її діяльності Служби безпеки України, ну так чи інакше, вона є під грифом таємним, так? Не можна все вивернути от просто. І хоча це, ці служби в усьому світі, вони теж контролюються громадськістю і відповідними органами, там немає, так що це просто закрита структура. Але реформувати і міліцію, і ес бе у набагато складніше, ніж прокуратуру. Якщо ми скорочуємо чисельність до десяти тисяч, далі ще буде скорочено, то десять тисяч людей це загалом, ну, відповідно, керівників буде, ну, набагато менше, так, це керівники територіальних підрозділів прокурорських, то тут уже кожна громада може от через лупу розгледіти кожного кандидата і, відповідно, зробити висновки, і тоді і вимагати з цього кандидата. Тобто це, це прийдуть на керівні посади зовсім інші люди.
На останок, щоб було зрозуміло, які далі потрібно, щоб кроки були зроблені Верховною Радою, який закон найближчим часом, щоб не зупинилася, щоб не паралізувало прокуратуру, про що ви писали.
Угу. Ну, от потрібно ухвалити закон, який просто відтермінує набрання чинності оцих всіх прогресивних норм до середини літа.
Угу.
Ну, це буквально на три місяці, для того, щоб зробити ту роботу, яку не зробив Ярема, створити цю комісію, провести організаційну роботу на місцях, зробити оголошення, щоб люди подавали свої кандидатури до, до цього органу, відповідно обрати всіх представників до цієї комісії, і тоді почнеться нормальний процес. І ми дуже, я дуже сподіваюся, що депутати ухвалять правильне рішення, і там є різні законопроекти, так?
Здається, п'ять чи шість, але є законопроект, який підтримує реанімаційний пакет реформ, і от найкращі експерти, які от як дитину цей закон несуть уже не знаю скільки років, то ну, дослухатися, щоб цей прозорий, зрозумілий механізм був ухвалений, щоб не піти манівцями і знову не з'їхати з цієї теми реформування прокуратури. Це справді дуже важливо.
За такого сценарію, який розумію, як ви описали, то в цьому році вже матимемо результат і нових прокурорів.
Так. Так, влітку, влітку матимемо нових прокурорів. Почнеться призначення нових прокурорів.
Дякую вам за те, що прийшли до нас і пояснили всю ситуацію.
Дякую вам. Дякую вам за інтерес до цієї теми.
Наталія Соколенко, журналістка та учасниця руху «Стоп цензурі» в нашому ефірі. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо, тому кожного дня говоримо про важливі актуальні речі з цікавими та ексклюзивними гостями.